Ворог прийшов, щоб знищити Україну. Вони вірили, що ми не вистоїмо. Але український дух незламний. Ми не тільки дали відсіч, ми зміцнилися. Ми розширюємо горизонти безпеки. Але зростання — це нові виклики. Половина наших виробництв ще не задіяна. Бракує координації та консолідованого голосу індустрії. Та наша зброя вже змінює хід війни. Вона вражає цілі в глибокому тилу ворога. Українська Рада Зброярів — це консолідований голос оборонної індустрії. Ми координуємо зусилля, формуємо спільну стратегію для перемоги та післявоєнного відновлення. Разом ми не просто працюємо на перемогу, будуємо потужну оборонну екосистему України, основу нової системи світової безпеки.